Це музей Петра Івановича Калнишевського, останнього кошового отамана Грізної Запорозької Січі.
Він має зв'язок з Кривим Рогом. По суті, то Катерина на його ім'я виписала ту добірчу грамоту чи той документ, завдяки якому ми ведемо літочислення Кривого Рогу.
Хорошо. Ось от вона є у нас. Добре. І так.
І от у нас в Кривому Розі стоїть пам'ятник Калнишевському.
Добре, давай.
Хотілося б більше про нього знати.
Угу. Хорошо. Народився Петро Іванович Калнишевський у е, Пустовійтівці. Семирічного, за легендою, віку. Він пас десь тут скот за селом, їхали козаки, він попросився з ним поїхати на Січ, і його е, забрали на Січ. Петро Іванович Калнишевський, е, перебуваючи на Січі, е, він з самого найменшого військового чину чи звання там, джури, аж е, здобув уже собі звання кошового атамана Січі. Дважди перед шістдесят п'ятим, тисяча сімсот шістдесят п'ятим роком його обирали. Ну, це був перший раз, коли він ще був військовим джурою, атаманом був, потім був військовим суддією і потім уже став кошовим атаманом Запорізької Січі у тисяча сімсот шістдесят другому році. Але Катерина звільнила його, прийшовши до влади, не захотіла, щоб він був, тому що він дуже часто їздив із депутаціями і відстоював права козаків, а також територіальну її незалежність самої Січі. І ось тільки в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році уже козаки обрали його кошовим атаманом на цілих десять років, коли уже відбувалася російсько-турецька війна, шістдесят восьмий сімдесят четвертий роки, то найбільше талант як воєначальника показаний був Калнишевським. В тисяча сімсот сімдесят першому році його нагородила Катерина медаллю з золотою усипаною діамантами, і він отримав звання генерал-лейтенанта російської армії. Коли була здобута перемога у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, і був підписаний Кучук-Кайнарджийський договір, то з подачі Потьомкіна якраз, так сказати, було сказано, що Січ більше не потрібна і треба зруйнувати Січ. І ось ви бачите перед вами маніфест російської імператриці Катерини Другої про ліквідацію Запорізької Січі і про те, що треба ув'язнити самого Петра Івановича Калнишевського. Відправили спочатку на цілий рік до військової канцелярії в Москву, а потім, так сказати, через рік, уже в тисяча сімсот сімдесят шостому році, відправили на Соловки. Що собою представляла камера, в якої був заточений Калнишевський?
Калнишевський, камера ця була всього на початку десь два метри, а в самому кінці десь метр і три або чотири там сантиметри. З однієї сторони розломана піч була, з другої лава, на якій він сидів, сиро, холодно, дах тік. Єдине, що Катерина за всі його заслуги перед, так сказати, її величністю і Росією, вона надала йому можливість отримувати кожного дня один срібний рубль на харчування. Але він зберігав ці кошти і по закінченню, так сказати, уже свого строку ув'язнення, він тоді замовив запрестольний крест до Соловецького монастиря Преображенського собору і Євангеліє. Було заборонено йому читати, писати, спілкуватися, виводили його тричі тільки на рік до церкви і більше нічого. Всі свої, всю свою фізичну нужду він справляв в цій же камері. Калнишевський двадцять п'ять років просидів у цій в'язниці страшній. Вийшов уже старцем. тисяча шістсот дев'яносто перший – тисяча вісімсот перший роки.
Ну, власне, він, він,
Він,
він, власне, і потрапив туди уже не молодою людиною, скажімо так.
ну так як в сімдесят один чи сімдесят два роки він тільки був кошовим атаманом, розумієте?
Так. Так.
А просидівши іще двадцять п'ять років, і потім два роки іще старцем зостався.
Угу. Угу. Угу.
Катерина померла, вона довгий період часу і питала, а живий цей в'язень чи ні? Казали, що живий. Помер Потьомкін, померла Катерина, нікого вже з них не було, а він зоставався жити. І коли до влади прийшов її онук Олександр Перший, то він звільнив Калнишевського, надав йому свободу.
Угу. Угу.
Але Калнишевський уже був у тому віці старий, сліпий, хворий. Він, так сказати, не міг уже поїхати кудись доживати свого віку. І тому він попросив, щоб надали йому можливість тут зостатися і померти.
Тобто він похований.
Він сказав, так, да, я свободою вже насолодився.
Угу.
Тут, ну, скажімо так, з іронією сказав, тому дайте мені можливість дожити свого віку тут, при Соловецькому монастирю. України як, той, як такої уже на той період часу не було, вона не існувала. Петро Іванович Калнишевський дві церкви у нас в місті Ромни збудував, але за, це Покровська церква, яка не збереглася, і Свято-Троїцька церква. Ми знаходимося з вами біля церкви Свято-Троїцької, яка знаходиться також в селі Пустовійтівка і була збудована на кошти останнього кошового атамана Петра Івановича Калнишевського в тисяча сімсот сімдесят третьому році. Але, ну тобто незадовго до того, як ув'язнили Петра Івановича Калнишевського. Але Всередині, тобто іконостас, він не був зроблений, тому що його вже ув'язнили, і зосталася тільки козацька церква, дерев'яна козацька церква, грушовидні, ви бачите форми, купола її, три поверхи. У тисяча дев'ятсот першому році приїздив сюди Таранушенко, Стефан Таранушенко, не професор, мистецтвознавець, краєзнавець і все інше, і сфотографував цю церкву, ту старовинну церкву, яка була збудована на кошти самого Калнишевського. І осталися ці фотокартки, тому що до двадцять дев'ятого року з неї нічого вже не зосталося.
Ну, ясно.
Тут був і склад стеклотари, і зерносховище було, і клуб був, все було захаращено, заросло, і нічого, так сказати, не було. Отой первозда, вона була покрита готом, а тільки трохи пізніше, уже до кінця, так сказати, дев'ятисотих років, її вкрили желізом і пофарбували були, але все це було знищено.
Угу.
І тоді сюди, так сказати, вона стояла в такому вигляді довгий період часу. У дві тисячі четвертому році був закладений камінь про те, що тут буде відбудована церква знову.
Угу.
І коли Віктор Ющенко став президентом, ця церква почала відбудовуватися. І чотирнадцятого жовтня, коли був старий календар у нас, да, дві тисячі шостого року ця церква була відкрита.
На Покрову. Угу. Угу. Я дивлюся, от під ногами, секундочку, дубові листочки, а дуб, е, да, от я бачу, що росте дуб, вже звернула увагу.
Вона ось, ось у нас дуб.
Е, дуб, це ж, ви ж, напевно, знаєте, це символ Кривого Рогу, от один із символів Кривого Рогу. Бачите, я всюди знаходжу Кривий Ріг, де мені, <laughs> де тільки...
Да, все. Де тільки можливо, да?
Та, та.
Е, якраз е, вона в, із сосни це все зроблено, ви бачите, вже відбудова зроблена цієї церкви, але всередині цього храму е, у нас по, всі, по всьому колу, так сказати, десь на висоті один метр збереглися дуби гірські. Тому що Калнишевський, коли будувалася ця церква за його, на його кошти і все інше, він замовив титарям сто гірських дубів. І із них будувалася ця церква. Це на Соловках, надгробна, так сказати, плита, яка встановлена була уже в п'ятдесяті роки там на Соловках. І ось таку саму, так сказати, плиту ми зробили і тут. Помер у тисяча вісімсот третьому році, жовтня тридцять першого дня, в суботу, смертю спокійною, доброю. Але тут ми ще бачимо тисяча вісімсот п'ятдесят шостий і А А. Архімандрит Олександр, наш земляк, який став тоді настоятелем уже Соловецького монастиря, у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році якраз цей надгробок встановив. Приблизно знайшли місце поховання самого Калнишевського, тому що там були монастирські городи.
Хотіла підійти і торкнутися цієї, цієї деревини, тому що вона прям проситься, проситься, щоб її торкнутися.
Торкніться, підійдіть. Це сосна, це відбудова, це була уже, так сказати, із сосни зроблена.
Сама вся церква. Вона всередині також сосною пахне.
Угу. Я так розумію, що ось цей меморіал.
Це у нас алея слави, да, встановлені е, таблички, е, пам'ятні знаки, скажімо так, загиблих під час е, АТО. Там одинадцять табличок із того краю у нас є, які, людей, які загинули.
Угу.
Е, і е, інші, так сказати, всі е, загиблі воїни. Це вже під час російсько-української війни.
Ви кажете про вітряк, що його теж встановили за, за Ющенка.
Да, це коли за часів Ющенка, коли це старе село, так сказати, уже
А чим він, чому саме вітряк, чому саме такий?
друг. Он Валентина Ніколаївна у нас якраз цим вітряком <laughs> завідує, цим всім пішли.
Він же ж такий живописний. Так от, в чому особливість?
Є таке село Киселівка, і ось якраз із, із села Киселівка якраз був привезений вітряк для того, щоб встановити. Це пам'ятка другої половини дев'ятнадцятого століття. Як ви розумієте, вітряки на той період часу встановлювалися на високих пагорбах, отакі дерев'яні спочатку. Він заштопорений, але не в робочому стані, він як експонат у нас, тому що е, там механізм сам знаходиться на другому поверсі, і деяких деталей е, для того, щоб можна було, щоб працював цей вітряк, е, немає.
Ага, ага, ага. Але люди, напевно, захочуть от сюди заходити.
Але люди заходять, звісно, ось дивіться, господар привіз зерно, ось на, на цьому возі, на всьому іншому, якраз сюди випріг коня, мішки подалися по цій лебідці на другий поверх, ви можете туди зайти, він відкритий.
Ага.
Коня прив'язували до ось такого конов'язу.
Тут так пахне, так пахне, м-м, такими травами.
Гарно, от бачите, як хорошо все пахне. Вітряк називався одностовповий, ось сюди, одностовповий. Отут був лаз, куди спускався, так сказати, сам робітник, вибивав клинець для того, щоб міг крутитися оцей стовп, вітрила вітряка крутилися і колесо також оберталося, і мололися, крутилися жорнова і, і мололося зерно. Якщо треба було заштопорити цей вітряк, то тоді також спускався робітник вниз, клинець забивав і він стояв. Тому що такі вітряки не мали фундаменту. Вони, як казала, як ізбушка на куріх ножках, могли обертатися.
Угу.
А і коли не було вітру, і треба було обертатися самому вітряку, і вал крутився, то тоді до оцього, бачите, водило, прив'язували коня, кінь по колу ходив і допомагав, так сказати, обертатися е, вітряку.
Угу.
Ось вал, на який крила вітряка насаджені.
Ось колесо. Це такі баклуші. Е, якщо вона ламалася, така дерев'яна баклуша, то її заміняли. Он, е, є у нас те, щоб замінити. Все дерев'яне. Е, колесо оберталося, крила вітряка оберталися, жернова крутилися, зерно мололося.
Дуже живописно.
Ну, оце таке.
І хочеться сюди ще вертатися. Так. Бо, бо це таке перше враження таким набігом, а хочеться вернутися.
Ну да. А представте собі, як та сама Калнишевського стотисячна армія оточила Петра Текелія, коли надали наказ зруйнувати Січ в ніч з третього на четверте червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, оточили Січ. Що робити? Вони повернулися е, тільки недавно з походу, сімдесят четвертий рік російсько-турецької війни і все інше. Е, і е, багато козаків на городи поїхало до своїх родичів і так далі, і так далі. На Січі зосталося п'ять тисяч всього козаків. І що робити? Кровопролиття відбудеться, на то, ну, це ж зрозуміло, не, не зможуть перемогти цю стотисячну армію. Дали три дні на перемовини, і Петро Іванович Калнишевський вирішив не проливати людську кров, козацьку кров. І він наказав здати без бою Січ. Вийшов з хлібиною, одіг, так сказати, оцю золоту медаль, усипану діамантами на Андріївській стрічці, а його зразу ж закували в кайдани, зразу ж пограбували церкву, скарбницю і все інше, і відправили до військової канцелярії на цілий рік, а потім на Соловки.
І потім було двісті років, повністю триста майже років повної залежності від Росії. От чому треба боротися. Це урок для нас, я думаю, сьогодні, що нам треба боротися, стояти, а не здавати. При всій повазі до Петра Калнишевського, але не можна так робити. І те, що ми боремося, це ми йдемо правильним шляхом.
Ну він же був дуже набожною людиною, розумієте? Людина, яка прожила все своє життя, неодружений був, прожив тільки заради інших, скажімо так, і відстоював інтереси і незалежність е, України.